Минулого тижня напередодні Дня медичного працівника у Будинку культури «Україна» відбулось урочисте зібрання, яке розпочалось оригінальною театралізованою постановою у стилі грецької міфології.
Здравствуй, сестра моя, вечно цветущая, юная, о панацея, светлое имя твое превозносят согласно обету. Ты — утешение благое для смертных, ибо из всех ты одна безотказно приходишь на помощь. Всякий, покорный тебе, обретает богатство и радость. День этот праздничный мы к вам пришли не напрасно. Вестницы мы покровителя тех, кто спасает душу и тело людей на земле вашей бренной. Чествовать будем не богов Олимпа сегодня, а тех, кто денно и ношно на страже верно несет Гиппократову клятву во благо.
Першотравенський міський голова Віктор Рудих привітав працівників сфери охорони здоров'я з професійним святом. Зокрема, він зазначив, що це свято здебільшого відзначають працівники медичних закладів, куди звертаються громадяни з проблемами здоров'я, бо саме лікарі та медсестри здатні допомогти хворим, полегшити їх страждання, вилікувати недуги та повернути до повноцінного життя.
Наш город небольшой, и, конечно же, практически каждый из нас хотя бы один раз обращался за медицинской помощью. Как часто в быту люди далеки от медицины и не совсем понимают их трудности, нагрузку медицинского работника. Иногда по бытовому или на бытовом уровне говорят: ну уж эти медики, как это сложно, как это трудно попасть, а как только у нас появляется какая-то несподвижка в нашем здоровье, о ком мы говорим, где больница, в какую сторону идти и к какому врачу попасть. Это тоже очень важно.
Віктор Іванович підкреслив, що розуміє, як медикам нелегко працювати в умовах реформування медичної галузі, бо цей процес передбачає інші підходи до роботи, збільшення її обсягів, впровадження нових механізмів фінансування та мотивації праці. Тож пов'язана з цим напруга в колективах медичних закладів не кращим чином впливала на якість медичного обслуговування. Проте міський голова впевнений, що за допомогою міської влади все згодом налагодиться і належне медичне обслуговування мешканців Першотравенська та його гостей буде забезпечено.
Хочу пожелать всем, каждому персонально, это, конечно, благополучие в семье. Потому что пока в семье все хорошо, хочется жить, хочется прыгать, радоваться жизни и работе.
Хотелось бы пожелать всем до единого медицинскому работнику, всем тем, кто служит и помогает врачам в этой сложной деятельности, конечно же, благополучия. И прежде всего материального благополучия. Здоровья вам, счастья, любви и денег.
Першотравенський міський голова відзначив кращих працівників сфери охорони здоров'я та вручив їм місцеві нагороди. Почесним гостем на святі медичних працівників був народний депутат України Артур Мартовицький. Він сказав багато теплих слів на адресу адміністрації та колективів Центральної міської лікарні і Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Я говорю добрые слова благодарности тем людям, которые по своему призванию, по своей профессии встречают нас с первых минут нашей жизни. Вы все время находитесь с людьми. И аплодисменты вам за это.
З нагоди Дня медичного працівника Артур Володимирович відзначив своїми подяками кращих лікарів міста. До вітань Віктора Рудих та Артура Мартовицького долучився і депутат обласної ради Андрій Козаченко.
Хочу поздравить вас сегодня с праздником медицинского работника. Есть такая пословица: «Друзья познаются в беде». Я думаю, эта пословица больше подходит к врачам. Врачи познаются в беде. И здесь они проявляют свой и профессионализм, и свои человеческие качества. И хочу пожелать вам здоровья, счастья, любви и успехов в вашем нелегком труде.